Лівою ногою. Крок до нього. Психологічно, але це не працює. Навпаки, ось. Він вже не може мене бити, атакувати тією рукою. Українська федерація карате за підтримки херсонських партнерів, завдячуючи підтримки донорів, розробили цей проєкт, в якому проходять тренування з діточками, проходять тренування з жінками. Це і тренування фізичні, і тренування психологічні. Відповідно, вся наша робота направлена на те, щоб люди, які приходять, могли впоратись з емоціями, могли відстоювати свою гідність. Якщо ми починаємо на місці дергатись, виказуємо спротив, тут може бути додаткова агресія вже як удар або інший захват. Тому перше нам потрібно піти з лінії потенційної агресії. Раз, два, три, вибач, друже, чотири.
Взагалі прийшла для себе, для загального розвитку, бо я люблю займатися спортом, займаюся в тренажерному залі і вирішила для себе додати ще самозахист.
Дихаємо, паузи робимо.
За три роки декрету і нічого не робила вообще для свого тіла, то я згадала ті мишці, які <laughs> давно в мене були, але я про них вже забула, так що дякую за все.
Ми ведемо. Наша лінія зараз погані люди, ви добрі. Дистанція, дистанція. Для мене дуже приємно постійно приїжджати в Херсон і працювати тут, бо я бачу очі, які дуже вмотивовані, що діти, що дорослі. Вони прагнуть комунікації, прагнуть покращувати себе, отримувати нові звички. Навіть якщо там якась неприємна вермиза, погляд вміють люди так, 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 так.